Всім привіт! І сьогодні я вам розповім про такий неприємний стан, як парафімоз. Тобто це буває тоді, коли ви після статевого акту або після гігієнічних процедур не закрили головку статевого прутня. Після цього починається набряк цієї ділянки, яка залишилась за головкою. Що треба зробити і до чого це призведе, якщо ви нічого не робите? Перше, треба якомога швидше закрити головку. Так, це може бути дуже неприємно, але це зробити треба. Якщо ви цього не зробили, краще звернутися в найближчий час до лікаря-уролога, який або вправить вам цей парафімоз, тобто закриє головку статевого прутня, або запропонує зробити операцію циркумцизіо, і краще це зробити в найближчий час, щоб була легша реабілітація після цієї операції. В будь-якому випадку зверніть увагу, або це дорослі, або це діти, треба пояснювати, що після того, як ви відкрили головку статевого прутня, вона має бути закрита.